І так, друзі, давно не було відео ніяких про карбюратори. Зараз у нас тут трошки робиться срач на робочому місці. Карбюратор двадцять один нуль п'ятдесят три. Про такий же у мене було відео роки два, мабуть, а то й три на каналі, коли я собі такий купляв на сімерку. А, основні поломки цього карбюратора. Зараз поговоримо про той самий холостий ход. У нас тут в кришці йде вкручений. Зараз я достану кришку від нього. От. У нас є кришка. В кришці у нас вкручений, як всі знають, отут от. Це цей отвір електромагнітний клапан. Коли ми здергуємо з нього проводок, у нас повинна машина тут же глохнути. От клапан йде от такого формату. Вкручується він от сюди. Думаю, всі знають цей момент. Відкручуємо його, достаємо, продуваємо жикльор, закручуємо назад від руки і ключиком легенько, на чверть, можна зараз сказати, оборота. Тут, бо тут дуже ніжна різьба в даному корпусі соліксовському. Якщо ми здергаємо проводок, у нас машина не глохне. Проблема може бути наступна. Так само у нас великий розхід палива. Отут між кришками оцими є отакий от штуцер. Думаю, всі це вже бачили давно на YouTube і так далі. Тут має бути резинове колечко. Ну, це я яке-небудь зараз вам показав, накину. Тут має бути резинове колечко. Не примняте, не придушене. Вони стоять там по гривні, ці колечка. Беремо, міняємо колечко. Сюди може підтікати з системи холостого хода лишнє паливо. Буде у вас перерозход, нестабільний холостий і всі витікаючі. Так само можна проводок знімати і машина не глохне. А машина не глохне тому, що є підсос якесь повітря і самого палива помимо системи холостого ходу. Більше це йде підсос палива ось через дану резинку. Потім у нас є, якщо беремо отут от в нижній часті карбюратора у нас є отвір, де в нас знаходиться болт, так як на нього кажуть кацапи, ігла регулювання якості суміші нашої бензинової.
І ним регулюється подача палива на холостому ходу. На роботу в русі він не задіяний ніяк, е, даний винт, бо багато хто думає, я відкрутив на три оборота, я відкрутив на чотири, буде більше їсти. Більше буде їсти на холостому. Уже коли ви продавлюєте педальку, починаєте їхати, вступає в роботу главна дозіруюча система, переходна система, вже в неї свої жикльори, вже все йде сюди і через камери, через жикльори першої, другої камери і так далі. Може бути на цьому болту, все то на все, його треба витягнути відти. Він буває дуже противно витягується, треба якоюсь трубочкою, тут уже пінцетиками, як хто викручує. Викручуєте повністю і попробуйте піддівати. На ньому теж є кілечко. Теж таке саме резинове маленьке кілечко, яке може просто з часом розбубнявити, полопати, потріскати, і сюди йде трохи підсос повітря. Так, ще проблеми. Які ще бувають проблеми? Проблеми з, опять же, з тим самим холостим ходом, навіть здергуємо електромагнітний клапан, машина не глохне, тут наче нормально, тут колечко поміняне. Що ще? Система Е М Р. Ну, тут в даний момент вона на цьому карбюраторі в гратому взагалі забаяний шарик. Тут у нас є канал розрядження, тут у нас стоїть жикльор. Кожного свій. Тут, здається, якщо не помиляюся, сороковий стоїть жикльор. І ця камера через оцей от, виходить, шариковий клапан з'єднана з поплавковою камерою карбюратора. І під дією розрядження сюди набирається бензину. І які тут бувають проблеми? Порвана мембрана. Порвана мембрана дає проблеми і підтікання палива з поплавкової камери напряму, зразу через цей жикльор. Він виходить отут і йде за дросель. У нас йде лишнє паливо, при тому, що ви на газ навіть не нажимаєте. Холостий ход, а у вас бензин тече сюди і просто тече. І так само може бути сам цей клапан шариковий, він, от що його тут і запаювали, глушили просто-напросто, він е- може не тримати. Тобто просто-напросто шарик не держить, пружинка прослаблена, і він не перекриває, сюди просто постійно йде паливо. Також мембрана. Зараз покажу мембрану, яка тут іде. Тут є отака мембрана з носиком. От тут стає отак от. Якщо правильно, то отак. Бо тут ще теж бувають умільці, які неправильно ставлять. Якщо зараз в мене просто нема на що телефон поставити, знімати. Так, отут є отвір під оцю трубочку, яка дає розрядження.
От треба його так ставити. Бо я бачив, от тут дирочка в дирочку, більше таких дирочок немає. Ні зверху, ні збоку. Тобто отак тільки він ставиться. Бо я бачив, що люди його і так крутили, і, коротше, <clears throat> самі розумієте. З дуру можна і одну фігню зламати. Так. І найбільший прикол оцих от мембранок покупних з ремкомплектів — носик. Носик буває різних комплектів, різних мембранок, різної довжини. І буває таке, що ви нову мембранку вставили, наче тут все почистили, плоскость рівна, мембранку поставили.
Треба тут поміряти оцих два виступи.
Все поставили, наче нову мембранку, зажали, а знову якась херня происходить. А носик все то на все буває дуже довгий, і він уже починає нажимати, просто стоїть от машина на холостому ходу. Ця система не, не повинна вступати в роботу на холостому ходу, а носик уже жме на шарик, трошечки, даже трошечки, вже його повідкриває, і виходить та ж сама фігня, що шарик не держить. От такі от самі базові проблеми можуть бути з холостим ходом, з нестабільною роботою. Це вже не говорячи про рівень поплавкової камери. Рівень поплавкової камери виставляємо, багато хто виставляє отак от, треба рівно поставити кришку і виставляти поплавки, щоб під своїм, під своєю вагою не доставали до самої прокладки. Буквально є в різних варіаціях там і два, і п'ять міліметрів. Кожен собі виставляє рівень під свій. Даже на е, сайті заводу ДААЗ було написано, що отут от, бачимо, у нас верхня частина карбюратора, да, от. І бензин повинен бути від верху двадцять п'ять міліметрів. І навіть на сайті заводу написано плюс-мінус три міліметри. Тобто, в залежності від, вже від вашого двигуна, набору жикльорів і так далі. Плюс-мінус двадцять п'ять. Тобто може бути і двадцять два, і двадцять вісім, і двадцять п'ять, і двадцять шість. Тут уже через то тут оці поплавки теж можна чуть підгибати от даним вушком. Ми згинаємо, розгинаємо дане вушко, і поплавки у нас будуть або чуть нижче ставати, і рівень буде нижчий, або щоб вони більше прилягали до кришки, і рівень палива у нас буде вищий.
Бо перелив палива через поплавкову камеру — це теж великий перерозход, чорні камери і так далі. Отакі от основні моменти всі зараз за одне відео. В принципі, якщо я щось ще вспомню по даних питаннях, в принципі, ми відео ще повипускаємо, бо зараз у нас тут стоїть сімерка. Ми зараз повністю капіталили на ній двигун. Тут зараз не видно, я спишку не включив. Вставили розрізну шестерню і так далі. Будемо далі щось про нього розказувати. А по поводу карбюратора, в принципі, основні моменти, я думаю, озвучив. І тут же всю ж оперу буде в нас про перетечки. Зараз поговоримо про перетечки першої і другої камери. Так, тут от у нас, якщо поставимо так от карбюратор, тут у нас знаходиться перша камера, тут у нас знаходиться друга камера. Є багато дурачків наподобі Сергія Світлова, я думаю, ви бачили такий карбюратор щека, який розказує, що заслонку другої камери треба опустити. Регулюється вона отут от цим вінтом. Закручується і відкручується, і вона припіднімає от просто-напросто заслонку другої камери. І такі от люди розказують, що треба заслонку. Це він чуть не викрутити повністю, щоб вона повністю у нас лягала, закривалася, буде економія і так далі. Це можете подивитися в нього про дані його махінації, маніпуляції, і на ходу, на їзді він ніяк це не показує, ну, розказувати можна багато. Холостий ход і взагалі робота самого карбюратора по поводу е- воздуху, воздуху і відкриття камер. У нас є болт от такий от чорний, стандартний солісковський, який налаштовує при відкриття першої камери. Ними ми можемо трошки додати, убрати обороти паралельно з вінтом якості. Це який регулює саме паливо, це регулює воздух. Но у нас є штуцер, отут от впресований, самий нижній з даних трьох на цьому карбюраторі, який у нас йде на вакуумне опереження зажигання на трамблер. Беремо шлангу з трамблера, знімаємо і пробуємо її, не знаю, на язик, куди як хто хоче. І регулюємо холостий ход болтом оцему, допустим, чорним першої камери, плюс вінтом цим внизу бензину. До того моменту, коли ми не доб'ємося нормального холостого ходу. При тому, щоб на цьому штуцеру, самому нижньому, розрядження відсутствувало повністю, щоб було відсутнє розрядження, щоб він не втягував в себе. Максимум дозволяється дуже-дуже маленьке розрядження. Таке, щоб єлі було взагалі відчутне, щоб можна було сказати, що його тут немає. Якщо в даному моменті ви холостий ход не можете настроїти, ви тут вже цей болт убрали, Холостий впав, там, допустимо, у вас чотириста-п'ятсот машиною трухає, а тут розряджання пропало. І ви тільки лише піднімаєте обороти оцим от вінтом, і тут зразу появляється розряджання, значить, у вас сильно опущена друга камера. Треба трошечки, потрошечки піднімати другу камеру і регулювати оцей от чорний болт першої камери до того моменту, поки ви не получите стабільний холостий ход на бажаних вам оборотах, там вісімсот п'ятдесят, дев'ятсот, як хто хоче ставити, бо і тисячу люди собі ставлять. Ну, розряджання на цьому каналі не повинно бути, бо іначе у вас вступає в роботу переходна система і починається жор, просто банальний жор палива, і ви не розумієте, що машиною підтрухує, стріляє в трубу, ви починаєте крутити трамбльори, зажигання і так далі, а у вас ніхера не виходить. При цьому розход іде колосальний.